На усвідомленість впливає тонус сьогоднішнього дня. Тонус сьогоднішнього дня – це просто той час, який ти присвятив для того, щоб прокинутися, для того, щоб пробудитися. Адже мало просто відкрити очі, потрібно ще зробити якісь спеціальні рухи, вправи, щоб це пробудження відбулося. Я, власне, говорю про банальні речі, про ранкову гігієну, про контакт із водою, про змивання досвіду ночі, фізкультуру, якісь йогічні вправи, розкриття спини. Розширення граней усвідомленості, які тебе цікавлять. Тому що, зокрема, усвідомленість – це, по-перше, усвідомлення себе в моменті за всіма пунктами рефлексії. Це те, що відбувається у тебе в голові, про що ти думаєш, які образи бачиш, спостерігаєш. Це те, які у тебе емоції, почуття, це те, як твої відчуття в тілі проживаються, які висновки ти робиш. Це в кожен момент часу. А з іншого боку, через які рамки сприйняття ти оцінюєш усе те, що відбувається у цьому світі.